Скільки треба часу готуватися, щоб здати TELC з польської мови? Всім привіт! Мене звати Дар'я. Цього року я здавала екзамен TELC з польської мови для вступу в омріяний університет в Польщі. І зараз я вам трошки більше розкажу про свою підготовку. Вивчення польської мови для вступу я почала рік тому з нуля з індивідуальним репетитором. А саме до іспиту TELC я почала готуватися за місяць. В липні місяці я дізналася, що в зв'язку з змінами в польському законодавстві для вступу в університети на території Польщі потрібно здавати екзамен TELC. І з того часу, власне, почала більш інтенсивно готуватися саме до структури цього іспиту. Ось мої рекомендації стосовно успішної здачі іспиту. Саме основне — не заучувати, <laughs> не зазубрювати. На етапі підготовки я б радила не розписувати свої відповіді слово в слово, а робити для себе такі короткі тези, нотатки. Під час усної частини екзамену найголовніше — це просто багато говорити. По темі <laughs> бажано. А для того, щоб успішно здати іспит, найголовніше — це сумлінно готуватися і вірити в себе.